Вітаю вас, юні математики, на нашому уроці. Ми продовжуємо досліджувати розділ «Письмове додавання і віднімання трицифрових чисел в межах тисячі». Тема сьогоднішнього уроку – письмове віднімання трицифрових чисел без переходу через розряд. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть п'ятнадцяте січня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка складатиметься з семи чисел, які ви бачите перед собою. Прочитайте їх. Ці сім чисел вам необхідно записати в порядку спадання. Натисни на паузу, потім перевіримо. Отже, перевіряємо найбільше число – це дев'ятсот сімдесят чотири, далі йде вісімсот один, сімсот дев'яносто дев'ять, п'ятсот дванадцять, триста, сто один і нуль. Якщо у тебе все правильно, порадій своєму успіхові. Тепер перейдемо з вами до математики для себе. Перед вами вісім виразів, записані в два стовпчики. Вам необхідно протягом трьох хвилин записати ці вирази в зошит і обчислити їх. Після виконання роботи ми обов'язково перевіримо. На все дається три хвилини, час пішов. Половина часу вже пройшло.
Отже, час завершено. Перевіряємо. тридцять п'ять мінус дванадцять дорівнює двадцять три, тридцять сім мінус чотирнадцять – двадцять три, двадцять п'ять мінус одинадцять – чотирнадцять, сімнадцять мінус дванадцять буде п'ять. Другий стовпчик. двісті два мінус сто один – сто один, триста дев'ять мінус триста чотири – п'ять, чотириста п'ять мінус чотириста один – чотири, сто сім мінус сто два – п'ять. Оберіть той олівець, який відповідає певному показнику. Зелений колір – усі вирази обчислив або обчислила правильно. Жовтий колір – є декілька помилок, червоний колір – мені є над чим попрацювати. Самооцініть виконання своєї роботи. Під виразами намалюйте кружечок відповідного кольору. Нагадаю, діти, що тема сьогоднішнього уроку – письмове віднімання трицифрових чисел без переходу через розряд. Як віднімати у стовпчик? Легко. На прикладі цього виразу чотириста сімдесят дев'ять мінус двісті тридцять п'ять. Зменшуваний чотириста сімдесят дев'ять, від'ємник двісті тридцять п'ять. Одиниці записую під одиницями, десятки записую під десятками, сотні записую під сотнями. Завжди починаю з найменшого розряду, це одиниці. дев'ять мінус п'ять буде чотири, записую під одиницями. сім мінус три буде чотири, записую під десятками. чотири мінус два буде два, записую під сотнями. Отже, різниця чисел чотириста сімдесят дев'ять і двісті тридцять п'ять – це двісті сорок чотири. Працюємо з вами на сторінці сто дванадцять підручника. Розгорніть, будь ласка.
І ще разочок. Щоб виконати віднімання письмово, слід починати з менших розрядів, тобто від одиниць віднімають одиниці, від десятків віднімають десятки, від сотень віднімають сотні. Результати віднімання записують під відповідними розрядами. Номер вісімсот тридцять п'ять пропоную вам виконати усно. Що необхідно зробити? Виконай дію віднімання у стовпчик, коментуючи кожен крок. Я перший вираз пояснюю, ви уважно слухаєте, а наступні чотири вирази усно обчислює кожен з вас. триста сорок шість мінус двісті тридцять один. шість мінус один буде п'ять, чотири мінус три буде один, три мінус два буде один. Отже, різниця чисел сто п'ятнадцять. Таким самим чином обчисліть чотири вирази. Натисніть на паузу. Пропоную трошки відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць, знайдіть безпечне місце і порухаємося. Молодці діти, відпочили, тож повертайтеся за свої робочі столи і продовжимо працювати вже письмово. Номер вісімсот тридцять дев'ять. Перед вами записано чотири стовпчики. Ми з вами на онлайн-уроці обчислюємо перший стовпчик і третій стовпчики. Будь ласка, записуємо посередині вирази вісімсот тридцять дев'ять. Вирази вісімсот тридцять дев'ять.
Так. Записуємо перший вираз. Відступаємо дві клітинки збоку. триста шістдесят два мінус сто тридцять два. Підкреслюємо під лінієчку. два мінус два буде нуль, записую під одиницями. шість мінус три буде три, записую під десятками. три мінус один буде два, записую під сотнями. Різниця чисел двісті тридцять. Відступаю вправо три клітинки, записую наступний вираз. п'ятсот сімдесят сім. п'ятсот сімдесят сім мінус триста сорок два. Підкреслюємо. Починаю з одиниць. сім мінус два буде п'ять, сім мінус чотири – три, п'ять мінус три – два. Різниця чисел двісті тридцять п'ять. Наступний вираз. Три клітинки вправо. Записуємо дев'ятсот вісімдесят сім мінус чотириста сімдесят п'ять. Підкреслюємо. сім мінус п'ять – два, вісім мінус сім – один, дев'ять мінус чотири – п'ять. Різниця чисел п'ятсот дванадцять. Третій стовпчик ви обчислите самостійно. Для цього відступіть вниз одну клітинку і обчисліть ці три вирази письмово. Натисніть на паузу, потім ми перевіримо. Перевіряємо. сімсот тридцять вісім мінус чотириста двадцять шість буде триста дванадцять. дев'ятсот вісімдесят шість мінус шістсот п'ятдесят п'ять буде триста тридцять один. вісімсот сорок два мінус шістсот тридцять один буде двісті одинадцять. Далі ми розв'яжемо задачу під номером вісімсот сорок. Давайте спочатку запишемо посередині задача вісімсот сорок. Задача вісімсот сорок. І познайомимося з умовою задачі. Відстань від Львова до Луцька сто п'ятдесят два кілометри, а від Луцька до Вінниці триста вісімдесят два кілометри. Наскільки відстань від Луцька до Вінниці довше, ніж від Луцька до Львова? Прочитайте умову задачі ще раз для себе самостійно, натисніть на паузу. Діти, про що повідомляється в задачі? В мові задачі йдеться про відстань. Відстань вимірюється в кіло, кілометрів. Яка відстань від Львова до Луцька?
сто п'ятдесят два кілометри. Яка відстань від Луцька до Вінниці? триста вісімдесят два кілометри. Про що запитується в задачі? На скільки відстань від Луцька до Вінниці довша, ніж від Луцька до Львова? Діти, якщо в задачі запитується, наскільки відстань довша, то ми що? Порівнюємо два числа. А для того, щоб знайти, наскільки одне число більше або менше за інше, треба що зробити? Від, від більшого числа відняти менше число. Пишемо розв'язання. Розв'язання. Від якого числа ми будемо віднімати? Від трьохсот вісімдесяти двох відняти скільки? сто п'ятдесят два. Креслюємо. два мінус два буде нуль, вісім мінус п'ять – три, три мінус один – два. двісті тридцять чого? Кілометрів. Значить, відкриваємо дужку, записуємо кілометри. Так, наскільки відстань від Луцька до Вінниці довша, ніж від Луцька до Львова? двісті тридцять кілометрів. На двісті тридцять кілометрів. Пишемо відповідь. Якщо в задачі запитується на скільки, то ми починаємо зі слова на. На. На скільки? двісті тридцять. Чого? Кілометрів повністю пишемо. На двісті тридцять кілометрів довше. Натисніть на паузу, якщо треба, і допишіть відповідь до кінця. Отже, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами дослідили, як же письмово віднімати трицифрові числа. Знаємо, що від одиниць ми віднімаємо одиниці, від десятків віднімаємо десятки, від сотень віднімаємо сотні. Ваше домашнє завдання на закріплення. Сторінка сто дванадцята, номер вісімсот тридцять дев'ять, другий, четвертий стовпчики. І номер вісімсот тридцять вісім розв'язати задачу, записавши коротку умову. Дякую вам за роботу на уроці і до нової зустрічі!